Так, друзі, всім привіт! Підготували вже документи для нашої кандидатки для відкриття робочої візи. Отже, щоб відкрили нам візу, нам потрібні такі документи. Це є копії закордонного паспорта. Якщо є один, то один, якщо є два, то обов'язково два паспорти і копії всіх сторінок, де є якісь відзначки, у вас печатки, візи, про в'їзди, виїзди. Освідчення, по якому ви будете відкривати візу. Це є страховка. Тут є кілька таких у нас листочків. Оце є страховка. Копія ідентифікаційного коду. Оригінал освідчення. Це була копія, у нас зараз є оригінал. І, як я вже говорила неодноразово по відео записувала, людям, які відкривають візу, обов'язково мати від фірми умову зліцення. Оце так вона виглядає, та умова зліцення, це розписані години. Це є ПІТ 11, що ви дійсно офіційно працевлаштовані були, працювали який період. Це є квитанція про двохсторонню доставку, копії всіх сторінок українського паспорта. Кандидатка зробила все досить гарно, акуратно, культурно, всі сторіночки прозробила копії на окремих сторіночках. Також згода на обробку персональних даних, заповняємо так від руки. Це є анкета, яка заповняється електронічно. Заява заповняється від руки. Ще одна заява про підтвердження паспорта. Це в нас є ще одна згода. І це все покроково, акуратненько спаковується і упаковується в такий конвертик, прописується отакий код. Цей код видається автоматично при виготовленні анкети. Отже, кому цікаво, що і хоче відкрити візу, звертайтеся. Ви нам паспорт, копії, а ми всі зроблені документи. Так що телефонуйте.